Що таке H T T P запит? H T T P запит і відповідь — це як листування між клієнтом і сервером. У кожному повідомленні є чітка структура. І запит, і відповідь складаються з U R L рядка. Рядок має query params і params. Тут єдине важливо зауважити, що відповідь має U R L, але він, вона не має е, query параметрів, оскільки це відповідь від е, сервера. Сервер у нас нічого не встановлює. Він встановлює тільки е, заголовки і тіло цієї відповіді, плюс статуси. А клієнт, він встановлює U R L, query параметри, параметри, заголовки, тіло, але статуси він не встановлює. U R L та параметри. U R L, куди йти, тобто певний H T T P S або H T T P A P I suite крапка com. Path params, хто саме? Це частина шляху, вбудована прямо в U R L. Query параметри, за якими умовами ми будемо робити запит. Це додаткові налаштування, які йдуть після знака питання, і е, перераховується ключ значення і об'єднується з допомогою е, символа at. А, що він робить? Е, розберемо наш U R L, ну, наш H T T P S запит. У нас є U R L-адреса H T T P S A P I site крапка com. Далі у нас є ресурс users, який ми визначаємо за допомогою params. І далі у нас є query параметр, означає знак питання search. Наприклад, ми запитуємо у бекенда, що нам потрібно зробити пошук по значенню тест. Ну, наприклад, там user з іменем тест. І вивести кількість записів до десяти штук. Тобто ліміт, там у нас, наприклад, у веб-сервера є певна логіка, яка бачить, ага, якщо у мене є query параметр ліміт, отже, я з бази даних витягую лише. Зачекай, у мене дуже важлива інформація. Підпишись на мій канал, тут дуже багато корисного контенту. І обов'язково залишай коментар. Заголовки та тіло запиту. Headers передає службову інформацію, хто ти, у якому форматі дані, чи маєш доступ. Іноді від серверу потрібно не лише отримати інформацію, а й передати щось. Тоді потрібно до запиту додати тіло JSON або X M L структуру. Це не просто вільна структура, а строго регламентований контракт, який задає бекенд. Body використовується для створення, оновлення або відправки великих даних. Стосовно заголовків і тіла ми будемо говорити в наступних наших лекціях. Поки що це більш ознайомча така структура. А, трохи в контекст того, що у нас тіло може бути або JSON, або X M L. І нам потрібно порівняти JSON і X M L. А, JSON – це JavaScript Object Notation, тобто це такий тип даних, який схожий на JavaScript об'єкт, але є певні відмінності. Перш за все, тут ключі обов'язково повинні бути в лапках, І не повинно бути зайвих ком, зайвих пробілів тощо. Це строго регламентовано. Але чому ж взагалі переміг JSON? Інтернет став A P I-орієнтованим, JavaScript став основою вебу, потрібна швидкість, а не багатослівність. В свою чергу, X M L – це та структура, яка використовувалась раніше. Більшість серверів раніше працювала саме з X M L, до того, як JSON став таким популярним. Це, мабуть, більше, коли ми використовували Java для бекенда, тоді використовувався більше X M L, тому що це такий мова, розмітка була схожа на H T M L розмітку, що, в принципі, давало дуже таку пластичність щодо даних на той момент. Тож, коли все ще використовують X M L, так, його все ще використовують. Трохи про X M L. X M L, він схожий на H T M L, єдине, що в H T M L у нас є заброньовані теги, тобто у нас там є теги, які означають певну формат даних. X M L, в свою чергу, він виглядає так само, як і H T M L, єдине, що замість тегів у нас використовується саме інформація, поле, яке ми хочемо е, висловити. Ну, дивіться, в даному випадку у нас є M P, emp info, всередині якого є об'єкт, всередині якого є об'єкт employees, і він має масив. Тут так само M P info має е, всередині себе employees, і всередині employees у нас три employee, е, які мають параметри name, age. В принципі, це воно виглядає однаково, просто щоб ми розуміли, як будується X M L, як будується JSON. Але все ж таки, коли X M L все ще використовується, і він використовується в старих корпоративних системах, банківських протоколах, складні документи з жорсткою схемою, SOAP-сервіси, навіть ще в деяких медичних сервісах також використовується саме X M L розмітка, а не JSON. Е, я сказав про SOAP, і тут я якраз хочу розказати взагалі, що таке SOAP. REST versus SOAP. Е, про REST ми поговоримо пізніше, зараз поки що ми поговоримо про SOAP. Але REST і SOAP – це способи, як клієнт і сервер домовляються про спілкування. REST працює з ресурсами, використовує H T T P так, як він задуманий. Тобто у нас є ресурси, у нас є контракти, і ми працюємо з цими ресурсами, з цими контрактами, не відходячи в сторону. Легкий, швидкий, зрозумілий. SOAP, в свою чергу, це суворий протокол зі своїми правилами. SOAP завжди використовує X M L, спеціальна структура конверта, опис сервісу через V S, W S D L, це такий як е, документація того, що е, який, який формат X M L потрібно прийняти, багато перевірок і формальностей. Де який використовується? REST використовується в усіх сучасних системах. SOAP він більше в таких е, складних, вже давно встановлених системах, банках, державних системах, enterprise рішення, е, як же я вже сказав, в більшості медичних рішень все ще використовується SOAP підхід. REST, в свою чергу, це більш гнучкий, який можна адаптувати під різні дані. А, Йдемо далі. Поговоримо трохи про H T T P статус коди. H T T P статус — це коротка відповідь сервера, що сталося з запитом. Головне — це перша цифра. Соті, соті коди — це інформація, її дуже рідко коли можна побачити, оскільки це більш браузерна тема, і ви, в принципі, з ними не повинні працювати. Двохсоті статуси — це успіх, тобто все у нас пройшло супер. Трьохсоті — це перенаправлення, якщо ми або бекендом перенаправляємо, або фронтом перенаправляємо, або налаштуванням нашого сервера, де хоститься фронтенд рішення, робимо перенаправлення. Чотирьохсоті помилки — це помилка клієнта, тобто бекенд віддав дані, але вони невалідні для нашого клієнта. Найвідоміша помилка — це чотириста чотири, сторінка не знайдена, тобто ми зробили запит до бекенду, бекенд перевірив, що типа все окей, але даних не існує. І клієнт у нас показав, що да, все окей, просто даних не існує. п'ятисота помилка — це помилка сервера. Це вже щось там відбувається у нас під капотом, і ми не сильно розуміємо, а що ж там у нас є. А якщо хочеш більше дізнатися про H T T P статуси і методи, в описі буде посилання на Telegram-бот. Заходь, і він тобі відправить дуже прикольну шпаргалку з усіма статусами і з усіма методами, і плюс, де їх можна використовувати і як їх описувати. Переходь за посиланням, там буде прикольно.